Японська допомога Україні від початку широкомасштабного вторгнення перевищить 12 мільярдів доларів. Про це за підсумками переговорів у Токіо повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Японський прем'єр Фуміо Кішіда заявив, що позиція Японії на підтримку України залишається непохитною. В умовах російської агресії Японія є одним із лідерів у допомозі Україні в усіх можливих напрямках. Більше про нові домовленості з Японією розповість Олександр Мужичук.
Спільне завдання України та Японії – притягнути Росію до відповідальності та змусити платити за вторгнення, заявив український прем'єр Денис Шмигаль під час свого візиту до Токіо. Він подякував Японії, яка стала одним із лідерів донорської підтримки України, надаючи критично необхідну допомогу в енергетиці, розмінуванні, медицині, а також в гуманітарних сферах.
Наше спільне завдання – перемогти деструктивні сили, що намагаються перевести стрілки годинника назад і відкинути людство в минуле. Переконаний, що партнерство України і Японії цьому сприятиме якнайкраще.
Шмигаль нагадав, що Україна майже 2 роки протидіє Росії в повномасштабній війні, а враховуючи, що сьогодні 10-та річниця з початку окупації Криму, ця боротьба триває вже рівно 10 років. На шляху визволення наших територій Україна постійно відчуває солідарність Японії, зазначив український прем'єр.
Україну та Японію також зближує наявність тимчасово окупованих Росією територій. Один псевдоісторик в Кремлі обов'язково обґрунтує окупацію Курильських островів міфічним скандинавом Рюріком, Іваном Грозним, Петром І, ельфами або гномами, але для нас та для вас це не має жодного значення, бо справедливість і міжнародне право на боці Японії і на боці України.
Сторони обговорили конфіскацію заморожених російських активів і подальшу лібералізацію торгівлі між Японією та Україною. Шмигаль привітав підписання конвенції про уникнення подвійного оподаткування. За його словами, це спростить роботу для українського та японського бізнесу. В свою чергу, прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда пообіцяв довгострокову прихильність своєї країни відбудові України, назвавши це майбутніми інвестиціями.
ウクライナの美しい大地に平和 が戻るまで、日本はこれからも ウクライナの 皆様と共に歩んでいきます。
Японія продовжуватиме працювати разом з Україною, поки мир не повернеться на прекрасну українську землю. Згідно з результатами японсько-української конференції з реконструкції економіки, ми працюватимемо з групою семи та іншими країнами, щоб створити міжнародний імпульс для підтримки України.
今回 の日ウクライナ経 済復興 推進会議の成果を踏まえ、G7 はじめ。
З лютого 2022-го Японія спрямувала Україні через проєкти Світового банку та Японське агентство міжнародного співробітництва 4 мільярди 600 мільйонів доларів США, повідомила прес-служба Мінфіну. Український прем'єр подякував за вже надану Японією гуманітарну підтримку і намір Токіо виділити цього року ще 4,5 мільярди доларів фінансової допомоги. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.